I just can't let you go. Lord knows that I've tried to.
Балаяж – це легкий у догляді варіант фарбування волосся, який виглядає молодо, свіжо і при цьому ви не докладаєте багато зусиль для його створення. Колір волосся балаяж має чарівну здатність надавати велику глибину і інтенсивний розмір, а також неймовірно виглядати в поєднанні з м'якими локонами. Чудовий ефект і простота обслуговування є основними причинами, за якими фарбування балаяж є відмінним вибором. Всі кольори підбираються індивідуально, залежно від прохання клієнта. Ширина світлих ділянок на волоссі і їх розміщення вибираються стилістом для правильного кінцевого результату. В чому ж різниця між омбре і балаяжем? Омбре – це не техніка, це стиль. Більш темний відтінок плавно переходить в світлий відтінок без темних ділянок на кінчиках волосся. Омбре менш індивідуальний, ніж балаяж, оскільки світлий відтінок концентрується тільки від середини до кінчиків волосся. Перехід між відтінками добре визначений і горизонтальний. Таким чином, балаяж – відтінок, який буквально забарвлює смужки волосся, щоб надати їм сонячного вигляду. У омбре все волосся на кінчиках висвітлюється і фарбується в більш світлий відтінок, ніж ваше коріння. Незважаючи на те, що в омбре є чітка лінія переходу між відтінками, в балаяж немає такої лінії. Оскільки в балаяжі волосся на кінчиках залишаються темними в деяких місцях, це надає більш динаміки в стилі. У омбре темний колір коренів просто повністю переходить в більш світлий відтінок на кінчиках волосся. Роздивимось фарбування блондованого волосся в техніці плетений балаяж або зворотнє омбре. Нам знадобляться інструменти: мисочки для фарбування, пензли, пенюар для фарбування, гумові рукавички, фарбувальні суміші для прикореневої зони, для світлого тону для, та для тону, який буде гармонійно поєднуватись зі світлим тоном. Волосся ділимо сагітальним проділом від вуха до вуха та вертикальним проділом посередині тім'яної та потиличної зони. Ці чотири сегменти будемо горизонтальними проділами ділити під час виокремлення пасом для фарбування.
Готуємо суміш для фарбування коренів. Тон обираємо за бажанням клієнта, оскільки в нас волосся знебарвлене, окисник обираємо півтори або три проценти. Профарбовуємо всю прикореневу зону. Наступний етап – всі наші чотири сегменти ділимо горизонтальними проділами. На кожній смужці волосся виділяємо штопкою за допомогою хвостика гребенця. В результаті ми отримуємо три пасма, які будемо розводити в протилежні сторони. Дві верхніх вправо, нижній вліво. За таким же алгоритмом ділимо все волосся. Готуємо фарбувальні суміші, світлу та темнішу з додаванням півтора процентного окисника. Далі фарбувальні суміші будемо наносити по черзі на наші смуги. Кожну пофарбовану смугу для фіксації заплітаємо у косу. Витримуємо необхідний час, волосся миємо та сушимо феном.
You're a pretty little star boy.